Друзі, привіт! Ваш голос враховано. Враховано настільки, що на минулих виборах, виявляється, люди проголосували і за те, щоб держава <laughs> потім організувала без черг, без викликів, все для людей, без тяганини бюрократії, автоматичне взяття на облік в Т Ц К. ЗМІ активно цитують пана Тимочка. Його слова він сказав з приводу того, що нібито ті, хто голосували на виборах, будуть викликані до Т Ц К. Сьогодні я вам поясню з юридичної точки зору. Спростуємо перекручену інформацію з конкретними посиланнями на нормативно-правовий акт, як завжди. А з вас підписка, друзі, тому що тут тільки професійна юридична аналітика без популізму. Якщо ви цінуєте свій час і вам потрібна якісна правова інформація, підписуйтесь. А ще більше такої юридичної інформації є в моєму телеграм-каналі. Там не сумно, там цікаво, корисно. Переходьте, ставайте підписником. Отже, пан Тимочко вже не вперше висловлюється щодо мобілізації від імені нібито сухопутних військ. Однак, пошукавши інформацію про цього експерта та організацію, від імені якої він виступає, я знайшла, що це не більше, ніж дорадчий орган при Генштабі З С У, і жодних таких реальних повноважень у цього експерта щодо мобілізації немає. А тим не менш, його часто цитують, він відповідає, ну а я, як ваша інспектор права, все перевіряю, звісно, що відкриваю закони і дивлюся, що правда, а що ні. Отже, виклик до Т Ц К всіх виборців – це перебільшення з боку ЗМІ. А от сам Тимочко заявив про автоматичне взяття чоловіків на військовий облік, яке впроваджується в Україні. Причому про це у мене було окреме відео на каналі. Я детально коментувала, як це буде відбуватися, які були внесені в Кабміном зміни в цей процес. А якщо в двох словах, то всім чоловікам, зокрема від двадцяти п'яти до шістдесяти років, яких немає з якихось причин на військовому обліку, а вони повинні там бути, ось таких чоловіків будуть брати автоматично, дистанційно на військовий облік без В Л К, шляхом інформаційної взаємодії між реєстром Т Ц К, оберігом так званим, та іншими реєстрами, в першу чергу між реєстром Д М С, про що зазначено в постанові Кабміну. Але пан Тимочко каже, що в нас найбільш точніший і повніший реєстр – це реєстр виборців. Він найчастіше оновлювався, як мінімум до війни. Це нормальний процес, це буде допомагати швидше діяти на місцях. Ось так він сказав. Реєстр виборців, щоб ви розуміли, в нас веде Ц В К, Центральна виборча комісія. І в Ц В К дійсно заявляли, що почали актуалізацію даних у цьому реєстрі. І що подивитись постанову дванадцять нуль три, яку от нещодавно Кабмін виніс і яка, власне, регламентує це взяття на військовий облік дистанційно, то там Йде мова про те, що інформація до цього реєстру може передаватися з інших інформаційних реєстрів, систем, баз даних, і, зокрема, із реєстру Д М С. Міноборони отримує цю інформацію з інших реєстрів. Це означає, що цим іншим реєстром може бути, звісно, що і реєстр виборців. От якщо подивитись закон про єдиний державний реєстр ось цих військовозобов'язників Д Т Ц К, там дійсно в статті тринадцятій зазначено, що Ц В К передає відомості стосовно всіх громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік до шістдесяти років. Тому висновок такий: інформація з реєстру виборців дійсно може використовуватися для наповнення реєстру. Але з якого саме реєстру вони отримують необхідні дані, точно невідомо, і з громадянами такі консультації проводитися не будуть, як ви розумієте. Але якщо навіть дивитися закон про реєстр виборців, то стає зрозуміло, що усі ці реєстри, вони працюють плюс-мінус однаково за подібною схемою, і ці реєстри наповнюються даними з інших реєстрів, передусім з реєстру Д М С, а потім вже і вся ця інформація переходить в оберіг. Власне, і оберіг працює по тому ж типу, що і реєстр виборців, і реєстр Д М С. Одна схема, один алгоритм. Отже, слова Тимочка, інтерпретації в ЗМІ, можливо, які викликають якісь там асоціації щодо посилення мобілізації, це ніяк не можна пов'язувати з виборами і тим більше, які вже були. А повістки як надсилали, так і будуть надсилати відповідно до діючого мобілізаційного законодавства, яке, до речі, не містить взагалі ні винятків, ні особливостей, які би були пов'язані з виборами, з реєстром виборців або там виборчим процесом, тим більше. Що вони можуть зробити у майбутньому? Про це я, до речі, вже зазначала в одному з своїх відео. От, наприклад, встановити вимогу надавати військово-обліковий документ під час голосування для чоловіків, які там прийдуть на вибори. Для цього їм достатньо внести лише зміни у виборчий кодекс, хоча такі би зміни точно не відповідали б Конституції та обмежували виборче право. Я про це також не раз говорила, це не конституційно абсолютно. Але ж ми з вами бачимо, що зараз відбувається, що дуже багато неконституційних речей. Наприклад, з тим же Резерв Плюс, зокрема, якщо там є порушення, за кордон не випускають. Це конституційно? Ні. Чоловікам за кордоном з порушеннями в Резерв Плюс не надавали паспорти? Не надавали. Це ж теж порушує Конституцію. Так, порушує. Отак з Резерв Плюс можуть і вибори влаштувати. Я взагалі нічого не виключаю. В нашій державі зараз це абсолютно не фантастична ідея. Якщо це відео для вас сьогодні було цікавим та інформативним, не забувайте поставити лайк, поширюйте це відео, пишіть свою думку в коментарях. Ваша інспектор права.